Це телеканал ВІТА. Добрий вечір. Про головні події понеділка, 8 липня, в матеріалах наших репортерів.
Сервіс по-вінницьки для людей з обмеженими фізичними можливостями презентували у Вінницькій міській раді. Більше про це знаю я, Оксана Святенко.
Чому на Соборній зрізають липи, дізнавалась я, Олена Гук. Про переможців міжнародного фестивалю здорового способу життя розкажу вам я, Олена Гук, про це у матеріалі далі.
Кафе, ресторани та готелі мають бути доступними для людей з обмеженими фізичними можливостями. Такі вимоги поставили програми «Сервіс по-вінницьки», яку започаткували у лютому цього року. Сьогодні у міській раді відбулася зустріч з підприємцями, на якій йшлося про те, що саме має бути облаштовано у таких закладах, щоб люди на візках могли туди потрапити та комфортно себе почувати. Наші репортери дізнавались, які саме пристосування потрібні людям з обмеженими фізичними можливостями.
Пандус зручний, кут нахилу достатній, щоб піднятися людині, та тільки ж треба поручні з одного боку поставити. Низький поріг, широкі двері, так ширину, щоб коляска могла пройти, і двері, які відкриваються в сторону протилежну пандусу, щоб людина могла собі вільно зайти в сторону. Такі параметри достатні для того, щоб людина відчувала себе комфортно.
Людина з інвалідністю – той самий споживач послуг і той самий клієнт. Що якщо він приходить в готель чи в якийсь заклад харчування, ресторан чи кав'ярню, то він лишає там гроші. І він туди буде частіше приходити, і він приведе туди ще своїх друзів, якщо він побачить, що в закладі є всі умови для того, щоб він міг там вільно бути, перебувати.
Ми знаємо, що сьогодні розробляється програма стратегії розвитку міста Вінниці 2020. І надзвичайно важливий елемент цієї програми – це сервіс по-вінницьки, це доступність для людей з обмеженими фізичними можливостями до послуг, які надаються в місті Вінниці. Це заклади громадського харчування, торгівлі. І надзвичайно важливий аспект – це саме готель. Чому? Тому що сьогодні спільно з громадською організацією «Гармонія» ми провели зустріч з підприємцями з приводу того, що ці заклади в обов'язковому порядку повинні бути облаштовані саме для таких людей.
Біля сходів має бути пандус. Якщо вже є сходи, то має бути пандус згідно державних будівельних норм. Це 1 до 12. Якщо метр висоти, то 12 метрів довжини. Є багато зараз закладів, і ми робили таку перевірку. Навіть на пандус є. Але такий поріг, от вище 2 сантиметрів, це вже перешкода для мене. Дуже важливо, щоб у всіх місцях громадського призначення були санвузли. Якщо немає можливості зробити окремий, то нехай буде той один, який є. Але будуть широкі двері і буде широка кабінка, де б людина могла на візку заїхати, закрити за собою двері, і щоб поручні були біля унітазу, звичайний унітаз.
Сьогодні у нас немає взагалі жодних готелів, які би могли прийняти Відповідну делегацію, а у нас була така можливість, вірніше, у громадській організації «Гармонія» була можливість провести відповідну зустріч зі всієї України і не тільки, саме в місті Вінниці. На жаль, сьогодні ми не знайшли такого готелю, де б могли цих людей розмістити.
Також у програмі пропонується облаштування спеціальних парковочних зон для людей з обмеженими фізичними можливостями, як ось тут. Тут є спеціальні позначки, але, як ми бачимо, місця зайняті. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
На Соборній зрізують дерева. Це липи, яким понад 40 років. Вони сухі та визнані аварійними. Про це нам розповіли працівники підприємства «Зеленбуд». Як це відбувається, бачила моя колега Олена Гук.
Вздовж Соборної зрізають липи, які засохли і визнані аварійними. Тут їх 70 штук.
Зрізаємо липу в аварійному состоянні і сухостой. Ці дерева зелені, а на тих нема листя. Ось це сухостой називається. Охорона навколишнього середовища визначає. Я вже тут 30 років працюю, то вони вже тут росли. То, напевно, років 45. То вони були ще такі, що ми їх чистили не з вишки, а з лісниці. Чистили ще.
Липи, які засохли, виходить, ми їх видаляємо, а після знесення дерев проводимо таку роботу, як пониження пнів. Понижаємо, корчуємо, і далі лунки будуть закривати.
Я думаю, варто зрізати. Тому що якщо буде як зима, обледеніння впаде комусь на голову, навіщо це потрібно?
Ви подивіться, вони вон, бачите, якою паршою покрилися. То їх треба зрізати.
Ми на територію дрова завозимо і далі використовуємо для опалення теплиць і побутових приміщень.
На место старое срезали, будут новые. Мы уже садили новые, еще будем садити новые, коли уже срежут все. По Соборну садим деревья лип.
Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Непритомну п'ятирічну вінничанку рятувальники витягли з води. Сталося це в суботу о 14-й годині на пляжі по вулиці Гонти. У дівчинки зупинилось серце. Рятувальники надали їй першу медичну допомогу і направили до лікарні. За словами лікарів обласної дитячої лікарні, дитина знаходиться вдома, її стан задовільний.
Ось тут відпочивали батьки у компанії друзів. Залишену на деякий час без догляду дівчинку вони знайшли непритомною у воді.
Девочка 5 лет пришла на пляж вместе с родителями. Ну, или родители не доглядели. А что произошло, мы можем сейчас только догадываться. То есть пятилетний ребенок оказался в воде сам, без всякого присмотра. Поэтому и произошел вот такой вот неприятный случай. Это от берега буквально 5-6 метров, но глубины для пятилетнего ребенка достаточно.
А родители от этого места находились, ну, метров 10.
Я побачив картину, як спасатель витягнув, фельдшер надав медичну допомогу, штучне дихання, масаж серця і, ну, дякувати Богу, врятували її. Ну, швидка приїхала дуже швидко.
Вона постраждала, купаючись, а саме, власне, втонула, і це оцінено як втоплення в прісній воді. Стан при поступленні дитини був, скажімо так, стабільний. Чому я говорю саме це слово? Тому що слід зазначити, що первинна допомога, яка була надана на місці, була надзвичайно ефективною. Враховуючи те, що дитина була тривалий час під водою, те, що її достали в певному стані, з певним кольором шкіряних покривів, який не передвіщував нічого доброго, от, і привезли сюди практично в свідомості, з самостійним диханням. Була вона у нас на протязі доби, от, і ми її виписали додому за побажанням батьків у задовільному стані.
Родителям самим не оставлять детей без присмотра, потому что это чревато очень тяжкими последствиями.
Ірина Корж, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
П'яте командне місце посіли вінничани на міжнародному фестивалі здорового способу життя. Троє хлопців Євген Кульчицький, Влад Довгань та Віталій Ворохоб представляли Вінницю у стилі вуличної гімнастики стріт-воркаут. Змагання проходили у Дніпропетровську. Участь у них взяли близько 10 тисяч спортсменів-любителів з понад 12 країн світу. Наш земляк Віталій Ворохоб встановив світовий рекорд з підтягування на брусах із гірею вагою в 48 кілограмів. Наша репортерка Олена Гук зустрічалася з учасниками фестивалю, щоправда, тільки з двома. Віталій Ворохоб через справи не прийшов. Дивимось матеріал.
Це учасник змагань зі стріт-воркауту Євген Кульчинський. А це ще один учасник Влад Довгань.
Стріт-воркаут, тобто вуличні тренування. Стріт – вулиця, воркаут, ну, вийшов і займаєшся.
Зараз Євген виконує ту вправу, яку він виконував на змаганнях. Силовий елемент флажок. Він висить паралельно до землі.
Скільки так?
Цей елемент виконується на час, його потрібно зафіксувати десь на 20-25 хвилин, 25 секунд. Я на змаганнях підтягувався з вагою 32 кг, і зараз я продемонструю, як це виконується.
Вперше в історії вінницького стріт-воркауту Вінниччина була представлена на чемпіонаті світу. Чемпіонат світу проводився в командному заліку. Наші хлопці приймали участь у силових та гімнастичних вправах.
Зараз хлопці готуються до чергових змагань зі стріт-воркауту. Вони відбудуться у Вінниці 20 липня. Участь у них візьмуть усі любителі вуличної гімнастики від 10 років і більше. Умови змагань такі самі, як і на міжнародному фестивалі здорового способу життя. Учасникам потрібно буде підтягнутися на брусах та турніку з вагою. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Керівництво Вінницьких електричних мереж повідомило нам, що у зв'язку з ремонтом трансформаторної підстанції завтра, 9 липня, буде відсутнє електропостачання в будинках на вулицях Зарічна, Київська, Піонерська та Третій провулок Московський. На цьому у мене все. Наш сайт vitatv.com.ua. Далі прогноз погоди не пропустіть. Зранку о 7:40 з новинами зустрічайте Ірину Дідух. Гарних вам новин. Побачимось. 9 червня у Вінниці буде мінливо хмарно, без істотних опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 13 до 18, вдень 24-29 вище нуля.